Аудіоекскурсії старим містом створили у Кіровограді. Нову унікальну послугу пропонує проект «Прогулянки старим Єлисаветом». Нагадаю, кілька років тому в Кіровограді в рамках проекту встановили більше десятка інформаційних стендів перед історичними об'єктами. Відтепер про пам'ятки архітектури можна не лише почитати, а й послухати. Більше знає Сергій Михайлін.
Дмитро – автор проекту «Прогулянки старим Єлисаветом». Каже, від початку головною ідеєю було звернути увагу містян на архітектуру нашого міста.
Человек идет, увидел старое здание, да, допустим. Подойдя к табличке, он может увидеть, как изначально это здание выглядело, то есть первую фотографию, и прочитать о, об этом здании какие-то факты.
Всього тоді виготовили та встановили чотирнадцять інформаційних стендів. Втім, з часом деякі знищили вандали, кілька зіпсувала погода. Нині проект оновлюють. Аудіоекскурсії – це доповнення, яке буде цікавим в першу чергу для молоді, певен Дмитро.
Мы находимся возле бывшего торгового дома и отеля, отеля «Пассаж». И на сегодняшний день мы можем э, прослушать аудиогид э, экскурсионный на, соответственно, этого здания, зайти в группу на Фейсбуке э, «Прогулянки старым Елисаветом» и прослушать там ее.
Свою назву будинок готель «Пасаж» отримав від мережі магазинів, розташованих поруч. У наступні роки будинок декілька разів змінював своє функціональне призначення.
Всього доступно чотирнадцять аудіозаписів. Це розповіді про будинок Ганни Дмитрян, будинок Мейтуса, кафедральний собор, Ковалівську церкву, колишній особняк, де нині бібліотека імені Бойченка та інші.
Дім зібрань, грецька синагога єврейської громади міста або Велика хоральна синагога був побудований у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на розі центральних вулиць Московської та Пашутіна у межах міської смуги осідлості євреїв.
Інформація на аудіозаписах повністю повторює текст інформаційних стендів. Слухати розповіді про архітектуру та історію можна, завантаживши їх з групи «Прогулянки старим Єлисаветом» у Фейсбуці.
Э, Я думаю, даже школьникам это будет интересно, потому что начитка как сказка звучит, как бы ее просто приятно слушать.
В Кіровограді ще багато цікавих історичних будівель, поруч з якими можна встановити інформаційні стенди, впевнений пан Юрій. Він безкоштовно надав для проекту чимало історичних світлин міста.
Здания у нас красивые, сохранились. И есть на что нашим туристам именно надо при-, э, приглашать побольше, э, чтобы люди смотрели с других городов, чтобы молодежь видела, смотрела, э, познавала свой край.
Поки що в планах відновити кілька стендів та зробити сайт, де можна було б завантажити усі аудіозаписи.
Хотелось бы, конечно, проект «Прогулянки старым Елисаветом» сделать более масштабнее и более глобальным. Ну, например, э, не ограничиться только одними табличками, да, по городу и аудиогидом. К этому всему было запланировано и указатели, такие, допустим, как в Одессе, во Львове, то есть мы видели, да, там старые, то есть, ну, указатели улицы. Было бы, были бы финансы.
Нині проект відновлюється в рамках програми «Активні громадяни» Британської ради в Україні. Втім, коштів не так багато. Дмитро звертається до небайдужих меценатів долучитися до відтворення історії рідного міста. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.